Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі. Навколишній світ дуже швидко змінюється. Для того, щоб розкривати його секрети, швидко орієнтуватися в різних ситуаціях, людині допомагає добре розвинене мислення. На уроках математики ми розв'язуємо завдання, які допоможуть вам в майбутньому помічати важливі деталі, досліджувати вплив окремих факторів на певний об'єм, ми розвиваємо мислення. І в цьому гарним помічником тренажером є завдання, які передбачають не лише розв'язання сюжетних задач, але й дослідження. Отже, готуємось бути успішними у житті. Будь ласка, напишіть каліграфічно число відповідь 117 поділити на 9. Розкладаємо на 90 і 27. 90 ділимо 10, 27 на 9 – 3 і разом 13. Отже, записали, будь ласка, 12 вересня. Класна робота. І прописали число 13. Так, отже, розглянемо з вами задачу. Мама купила 8 ручок вартістю 56 гривень і 9 олівців вартістю 54. Наскільки більше ціна ручки, ніж ціна олівця? Отже, кількість 8 витратили 56, кількість 9 витратили 54. І ціна не знаємо на скільки. Отже, що ми з вами повинні зробити? Ви повинні 56 поділити на 8. І буде 7. 7 гривень – це ціна ручки. Так само ви поділили це 6 гривень ціна олівця, і потім відняти, тобто на 1 гривню ціна ручки більша, ніж ціна олівця. Номер 2 в дужках 2 записали, будь ласка. Так, прослухайте задачу. Два робітники за 3 години виготовили 42 полиці. Скільки полиць виготовить один робітник за одну годину? Отже, скільки працювало робітників? 2. Скільки вони працювали? 3 години. І скільки зробили полиць? 42. Нам потрібно скільки? 1 за одну годину. Так, що ми з вами робимо? Ми повинні 42 поділити на 3 або на 2, і, наприклад, на 2 21 полицю – це один робітник за 3 години.
Тепер, що ми повинні 21 поділити на 3, і буде 7. 7 полиць. Тепер об'єднуємо в наш вираз. 42 поділити на 2 і поділити на 3 дорівнює 7 полиць. Отже, скільки полиць виготовить один робітник за одну годину? 7 полиць виготовить один робітник за одну годину. Так. Отже, номер 3. Нам потрібно з вами записати вирази та виконати обчислення. Зараз, будь ласка, зупиніть відео, запишіть їх. Тоді, коли записали, тоді вмикаємо відео і уважно слухаємо. Так, отже, порахували. Зверніть увагу на перший. Щоб ми з вами не рахували, не множили, але останній помножити на 0. А ми знаємо, якщо ми множимо на 0, то результат буде 0. Так, дивимося тут у нас з вами. 670, 240 відняти 480. Вони однакові. Отже, це у нас будуть дорівнювати одинички. Так, тут дивимося, 0 поділили. Тобто в результаті, якщо 0 на що ділиться, в результаті теж отримується 0. Далі ми з вами вже будемо обчислювати наші приклади. 566 додати 234. Отже, рахуємо. Це у нас буде 800. І 800 ми повинні поділити на 100. І буде 8. Далі 710 мінус 450. Це у нас 260. І додати 280 буде 540. І 540 ми ділимо на 1, буде 540. Далі 450 додати 170. Це у нас 620. І плюс 67 буде 687. І помножити на 1 буде 687.
Так, далі 320 мінус 290, це у нас 30. 30 множимо на 10 – 300. 327 ми додаємо з вами 173, і це у нас 500. 500 ділимо на 10 – 50. Так, якщо вам потрібен час, зупиняйте. Ні, ми з вами йдемо далі. Так, номер 4. Прослухайте, будь ласка, задачу. У парку розваг 4 паровозики перевезли за тиждень 840 осіб. Скільки пасажирів перевозив один паровозик за один день за однакове заповнення вагонів? Так, отже, що ми знаємо? 4 паровозики за 7 днів у нас 840 осіб. Один паровозик за один день невідомо. Отже, що ми повинні з вами зробити? 840 поділити або на 7, або поділити на 4. Наприклад, ми ділимо на 4, ми дізнаємося, що 210 осіб. Це в нас один паровозик за 7 днів. Тепер що ми з вами робимо? Ми повинні 210 поділити на 7 і отримаємо, що у нас один паровозик за один день. Скільки у нас? 30 осіб. Об'єднуємо з вами в одну дію. 840 поділити на 4 і поділити на 7. Дорівнює 30 в дужках осіб. Отже, відповідь: 30 пасажирів перевозив один паровозик за один день. Пишемо. 30 пасажирів перевозив один паровозик Так, добре. Наступно ми з вами розглянемо усну задачу. У двох коробках лежали 8 цукерок. Якщо з однієї коробки перекласти до іншої 3 цукерки, то в обох коробках цукерок стане порівну. Скільки цукерок у кожній коробці? Отже, відповідь 7. Чому? 7 цукерок було в першій коробці, одна цукерка в другій коробці. 7 мінус 3 – 4, 1 плюс 3 теж 4. Номер 6. Зараз, будь ласка, запишіть ці та спробуйте їх обчислити самостійно. Коли ви обчислите, тоді вмикайте, і ми з вами будемо перевіряти. Так, обчислили дані приклади. Тому давайте перевіряти. 270 поділити на 5. Ми знаємо, поділити на 10, помножити на 2. Це у нас 27. І помножили на 2 – 54. 8 помножити на 101. Це 8 на 100 – 800 і плюс 8 – 808. 23 множимо на 9. Це у нас 23 множимо на 10 – 230 і мінус 9 – 207. Так, 8 помножити на 25, 8 на 100 і ділимо на 4. 8 на 100 – 800, поділити на 4 – 200. 600 ділимо на 25, 600 ділимо на 100 – 6, множимо на 4 – 24. 48 множимо на 5, 48 на 10 – 480, поділили навпіл 240. 27 множимо на 11, це 270 і ще плюс 27, 297. І 900 ділимо на 50, це 900 ділимо на 109 і множимо на 2, 18. Якщо ви порахували все так само, ви великі розумнички, я пишаюся вами. Отже, що ви навчилися, над чим ще слід попрацювати? Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!